Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи хоч що-небудь, хоч одне слово, ну подай хоч ознаки життя. У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: «Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою?» Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. З пояснювальної електрика отримав двісті п'ятдесят грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. А я з собою у похід завжди фотографію тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю: господи, добре то як! Дружина каже чоловікові: «Любий, так хочеться чогось світлого, приємного, щоб до печінок діставало. Пиво будеш?» Яка ж ви розумниця, припустилися лише дві помилки, хвалить шеф свою нову гарненьку секретарку. А тепер пишіть наступне слово. Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця: «А у вас тістечка свіжі?» Ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік лежать. А печиво? Знаєте, візьміть краще тістечка. Друзі, сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!